Підвищення пенсій. Наскільки і з якої дати зросте максимальна пенсія в дві тисячі двадцять четвертому році? В Україні вже з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року збільшиться максимальна пенсія. Її розмір становитиме двадцять три тисячі шістсот десять гривня, що на дві тисячі шістсот вісімдесят гривня більше, ніж дві тисячі двадцять третього. Максимальна пенсія зросте на дві тисячі шістсот вісімдесят гривня. В Україні з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року значно збільшиться максимальна пенсія. Її розмір становитиме двадцять три тисячі шістсот десять гривня, що на дві тисячі шістсот вісімдесят гривня більше, ніж дві тисячі двадцять третього. Це пов'язано зі збільшенням прожиткового мінімуму, який уряд заклав у проєкті держбюджету на дві тисячі двадцять четвертий рік. Згідно з проєктом, загальний показник прожиткового мінімуму у дві тисячі двадцять четвертому році становитиме дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень. Таким чином, мінімальна пенсія зросте до двох тисяч триста шістдесят одного гривня, тобто порівняно з дві тисячі двадцять третім роком на двісті шістдесят вісім гривня, зараз вона становить дві тисячі дев'яносто три гривня. Відповідно, у десятьох разів збільшиться і максимальна пенсія. Нагадаємо, в Україні за законом максимальна пенсія обмежена десятьма прожитковими мінімумами для осіб, які втратили працездатність. Також в дві тисячі двадцять четвертому році зростуть виплати за понаднормовий стаж з двадцяти цілих дев'яти десятих до двадцяти трьох цілих шести десятих гривні за кожен додатковий рік. Крім цього, після збільшення прожиткового мінімуму підвищать інші надбавки, наприклад, за особливі заслуги, доплати ветеранам війни та розміри різних соцдопомог. Після індексації середня пенсія підвищиться до шістьох тисяч гривень. Як повідомив прем'єр-міністр України Денис Шмигаль, після індексації в дві тисячі двадцять четвертому році середня пенсія повинна підвищитись до шістьох тисяч гривень. Середня пенсія в дві тисячі двадцять третьому році становить п'ять тисяч триста одинадцять гривень. За рік вона збільшилась на вісімсот сімдесят чотири гривня, або майже на двадцять відсотків. За словами Дениса Шмигаля, в дві тисячі двадцять четвертому році індексація пройде за новим принципом. Будуть проіндексовані всі пенсії. Також будуть впроваджені коефіцієнти та бали, які дозволять людям з однаковими умовами виходу на пенсію, незалежно від його часу, отримувати однакову пенсію і однакову індексацію. Індексацію планують з першого березня. Чи буде підвищення пенсій до кінця дві тисячі двадцять третього року? До кінця року підвищення пенсій не заплановано. Розмір виплат для більшості українців не зміниться, крім кількох категорій. Зокрема, розмір пенсії зміниться у пенсіонерів, які досягли певного віку. Йдеться про тих пенсіонерів, яким до кінця року виповниться сімдесят, сімдесят п'ять чи вісімдесят років. Пенсіонери, яким виповнилося вісімдесят років і більше, отримують доплату до пенсії у розмірі п'ятсот сімдесят гривень. Пенсіонери віком сімдесят п'ять вісімдесят років отримують чотириста п'ятдесят шість гривня, пенсіонери віком сімдесят сімдесят п'ять років – триста гривень.